Фармадол. Забудь про головний біль.
сьома одинадцять київський час. Про все найголовніше в Україні і світі зранку другого лютого. До вашої уваги вітаю вас. Щонайменше троє людей загинули і двадцять зазнали поранень. Такі наслідки нічної ракетної атаки російських військових по центру Краматорська, це Донеччина. Повністю зруйновано багатоповерховий будинок. Про це повідомив голова Донецької О В А Павло Кириленко. На місці працюють рятувальники, правоохоронці і комунальні служби. Під завалами досі залишаються люди. Рятівники проводять хвилини тиші, щоб почути крики людей під завалами. У Херсоні залишилось всього двадцять відсотків людей. Це приблизно шістдесят тисяч людей. Повідомив про це прес-офіцер Херсона Дмитро Плетенчук. За його словами, сто тисяч людей виїхали під час окупації. Решта херсонців покинула місто вже після його звільнення, коли окупанти почали масово обстрілювати Херсон. Зараз у місті немає безпечних районів, тому влада закликає людей евакуюватися. Українські військові звільнили Херсон одинадцятого листопада. Відтоді росіяни майже щодня обстрілюють місто і населені пункти навколо. Уповноважений з прав людини е, України Верховної Ради Дмитро Лубінець закликав владу Грузії допустити його до Міхеїла Саакашвілі. Про це омбудсмен повідомив у своєму Фейсбук. Далі я процитую. Колишній грузинський президент і нинішній громадянин України Міхеїл Саакашвілі у критичному стані. Те, що ми бачимо на фото і відео, це катування громадянина України. Кінець цитати. За словами Лубінця, він кілька разів спілкувався з омбудсменом Грузії і написав кілька листів до Міністерства юстиції, проте не отримав жодної відповіді. Уповноважений вимагає терміново відпустити Саакашвілі на лікування. Він також звернувся до всіх правозахисних інституцій з закликом терміново вплинути на владу Грузії. Міхеїла Саакашвілі затримали у Грузії першого жовтня двадцять першого року, коли він приїхав на батьківщину після восьмирічної відсутності. Йому висунуто обвинувачення у незаконному перетині кордону. Зараз Саакашвілі проходить лікування у клініці і напередодні дистанційно взяв участь в судовому засіданні. Екс-президент Грузії заявив, що потребує адекватного лікування, показав, в якому він перебуває стані. За його словами, він схуд на понад сорок кілограмів. Раніше адвокат Саакашвілі заявляв, що у колишнього президента Грузії в організмі було знайдено миш'як. Також діагностовано туберкульоз і деменцію. У Великій Британії пройшов найбільший страйк за останні десять років. У Лондоні вийшли на протести понад півмільйона людей. Це, зокрема, пожежники, медики, вчителі. Вони вимагали підвищення заробітної плати на тлі зростання цін України. Через страйк у Великій Британії закрили школи, припинили більшість залізничних перевезень. Наступного тижня на страйки вийдуть медсестри, працівники швидкої допомоги, фельдшери, оператори екстреної допомоги і інші медпрацівники. У Британії рівень інфляції сягнув понад десять відсотків. Це найвищий показник за останні сорок років. Ставимо крапку поки, йдемо на життя, на сніданок, до чого вас і закликаю теж.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.